Доброго дня, діти! Всі присутні в цьому залі. Ось і прийшла весна, найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країн птахи, зодягаються в зелень ліси та діброви. І саме з весною приходить в нашу оселю найголовніше свято християн – Пасха або Великдень. З утвердженням незалежної України Великдень одним з перших повертає нам життєстверджуюче джерело, яким живиться народна мудрість. Хто народ свій щиро любить, вірно землю хто кохає, в того серце золотою писанкою завжди сяє.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Душа стає в зимину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на цьому ранньому скоромному столі.
Великдень всіх нас на гостини просить. Малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло.
Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаєвок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.